Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 7 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула, 7 постраждали. У селищі Васищеве Безлюдівської громади загинув 63-річний чоловік. Постраждали чоловіки 64, 65, 74 років та жінки 47, 54, 62 років. У селі Борщова Липецької громади постраждав 51-річний чоловік. Внаслідок вибуху невідомого предмету у місті Куп'янськ постраждала 56-річна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 39 некерованих авіаційних ракет, 2 ракети ЗРК С-300, 4 КАБа, 12 БПЛА типу «Шахед», 2 БПЛА типу «Ланцет», 2 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селищі Васищеве пошкоджено складські приміщення цивільного підприємства та АЗС. В селі Борщова приватний будинок. У Куп'янському районі в селі Осинове пошкоджено 2 приватні будинки. У Ізюмському районі в селах Вище Солоне та Нижче Солоне пошкоджено 2 приватні будинки та 2 автомобілі. У Чугуївському районі в селі Металівка пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 78 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння 14 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Берестинському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Внаслідок вчорашньої ворожої ракетної атаки на цивільне підприємство, розташоване у селищі Васищеве Безлюдівської громади Харківського району, один чоловік загинув, ще п'ятеро людей постраждало. Наразі триває ліквідація масштабної пожежі площею 20 тисяч квадратних метрів у складській будівлі. Крім того, внаслідок ворожого удару сталося ще 4 осередки пожеж неподалік складської будівлі, куди було влучання. Горіли трава, дерева та гілля на загальній площі понад 5 гектарів. Усі осередки займання ліквідовані. Ліквідовано 41 пожежу в природних екосистемах на загальній площі понад 37 гектарів. Наразі триває гасіння 12 пожеж на території лісових господарств. Загальна площа лісових пожеж склала понад 160 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 78 одиниць вибухонебезпечних предметів. 30 липня у місті Куп'янськ на городі приватного домоволодіння постраждала 56-річна жінка, яка знайшла невідомий вибухонебезпечний предмет та взяла його до рук. Після детонації ВНП жінка отримала травми. Постраждалу госпіталізовано до лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 10 атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше та Кам'янка. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 5 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Кіндрашівка, Загризове та у напрямку Куп'янська.
Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.